Запах сперми, крові і поту.
В виді статевого органу.
Троєщини.
Не може пані слова говорити, да? Брехнею.
Усім привіт! Мене звати Женя, і я твоя б'юті подруга. Сьогодні ми розпитаємо киян усе про аромати. Який аромат на вас сьогодні?
На мені сьогодні Angel Share Kilian.
А скільки він коштує?
Приблизно 16 тисяч.
А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є якийсь більш улюблений?
Є більш улюблений, це Баккара.
А чому саме він?
Мені подобаються його солодкі нотки, така медичність трішки.
А як взагалі багато у вас ароматів у колекції? Полюбляєте аромати?
Так, я дуже полюбляю аромати, десь приблизно 12-15 ароматів маю.
Ого, це багато. А ви їх змінюєте в залежності від сезону чи, можливо, від настрою?
Підбираю кожен день під свій настрій, от прям підходжу і от можу кожен перенюхати, <laughs> щоб от саме той підібрати.
А можливо, є якийсь аромат, який у вас асоціюється з дитинством?
Чесно, не пам'ятаю його назву, але мені колись в дитинстві привезла моя тітка за кордону аромат, і я не пам'ятаю його, але от пам'ятаю флакончик і так, такий є, але я не можу сказати його назву.
А можливо, який він був взагалі за настроєм, які в нього були ноти?
От в нього було щось таке солодке і от саме, ну, таке от дитяче, знаєте.
Можливо, є якийсь аромат, який асоціюється у вас з Києвом?
У мене є такий аромат, який мені нагадує Київ, там нотки такого Дніпра <laughs> трішки, каштану, і це Орто Парізі Семіналіс. Він мені нагадує Київ саме.
А який у вас найдорожчий аромат у колекції?
Баккара Руж.
Якби ви створювали аромат для колишнього, то який би це був аромат?
Ох, <laughs> навіть не знаю, це, напевно, чуть-чуть діда аромат. <laughs> Аромат діда якогось і такого дивана, який уже полежав на горищі десь. <laughs>
Мабуть, розійшлись на гарній ноті.
Так.
Чи знаєте ви різницю між туалетною водою та парфумованою?
Так, в одній є більше екстракту, вона більш насичена і довше тримається, а інша вона така легенька, типу як на кожен день.
Який найнезвичніший флакон парфумів ви бачили?
В виді статевого органу.
Куди ви зазвичай наносите парфуми?
Отак от.
Як вас звати?
Лаура.
А чим ви займаєтесь?
Я тренер, провідник, усякі тілесні практики.
А який на вас сьогодні аромат?
На сьогодні ніякий, тільки кремчик. <laughs> От я зараз згадала, це, ну, реально самий найулюбленіший це Ганімед. <laughs> Ну, реально, який він був дуже популярний, але я його обожнюю. І ще мені дуже подобається Sisters Aroma Sugar Porn.
А взагалі у вас багато ароматів в колекції чи ні?
Ні, буквально два.
Якби ви асоціювали Київ з якимось ароматом, то що б це було?
Це була якась би скошена трава, <laughs> якась ванілька і якийсь такий цвіточний аромат.
А якби ви асоціювали якийсь аромат з дитинством, то що б Це було?
Якесь пряне печиво.
Якби ви робили аромат для свого колишнього, то який би це був аромат?
Ганімед. Sorry. Чи Boys Imperial.
Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Євгеній.
Дуже гарна у вас сім'я. Чим ви займаєтесь?
Я працюю в маркетингу.
Який у вас найулюбленіший аромат?
Це аромат моєї дружини.
Дуже класно. Який у дружини аромат?
Сексуальний.
Який на вас сьогодні аромат?
Ніякого. Я, до речі, останнім часом, останні роки не користуюся взагалі ніякими ароматами, але колись мені дуже подобався Armani Code.
А чому перестали користуватися ароматом?
Я думаю, що я маю аромат покраще. <laughs> Не знаю, ну просто не бачу сенсу зараз.
Якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
<laughs> З яким районом Києва? <laughs>
В якому ви проживаєте?
Мабуть, Печерський. Так, ну хай це буде щось хіпстерське. Це буде свіже мелена кава. О, я знаю. Запах дедлайнів, смак палаючої дупи. Можна таке казати? <laughs>
Якби ви створювали аромат для колишньої, то який би він був?
Троєщини.
Якби ви асоціювали якийсь аромат з дитинством, то що б це було?
Йогурт з клубничкою. Ось такий, щоб ти його ложкою їв.
Ага.
Оце запах дитинства.
Який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
Важке питання, не знаю. Але я звертав увагу на те, що різні міста мають різні аромати. Я свого часу багато подорожував по Європі, залежно від того, там це місто біля моря або воно далеко від моря, в горах, наприклад. Змінюється повітря.
Угу.
От, мабуть, це мені подобається, а який улюблений, я не знаю.
Як вас звати?
Мене звати Богдана.
Приємно познайомитися. Чим ви займаєтесь?
Я директор.
В якому ви сьогодні ароматі?
Я, напевно, бланш, а я забула, як вони називаються.
А як ви зазвичай обираєте парфуми? Можливо, по якимось рекомендаціям?
Я зазвичай ніколи <laughs> не реагую на рекомендації, я завжди обираю те, що подобається мені, і ходжу, нюхаю просто.
А який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
Я не пам'ятаю, як він називається, але там запах, я його понюхала, я дуже його хотіла понюхати. Це запах сперми, крові і поту. Я не пам'ятаю, як він називається, але це було...
Супер. Можливо, є якийсь аромат, який у вас асоціюється з Києвом?
Напевно, в Sisters Aroma є такий аромат попкорн сладкий. Я просто люблю кінотеатр, і воно якось мені так асоціюється з ним. Ну, напевно, блін, якщо є якесь з каштаном, то, напевно, я б воно б мені пахло Києвом.
Ага.
Ну, я не нюхала такого, щоб з каштаном.
А який, можливо, аромат у вас асоціюється з дитинством?
Пірожки бабушкині. <laughs>
А якби ви створювали аромат для колишнього?
Чим би він пах?
Так.
Не може пані слова говорити, да? Брехнею.
Ого!
Да.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звуть Владислав.
Чим ви займаєтесь?
Я займаюся нерухомістю.
Як ви зазвичай обираєте аромати для себе? Як часто це відбувається? Можливо, там блогер порадив, чи ви просто якось?
Ні, це все залежить від настрою. Мені подобається, ну, я люблю шлейфові аромати, тому, скажімо так, якщо мені він подобається, то одразу його наношу і купую.
Угу, це... Угу. А ви обираєте, ну, коли одягаєте на себе аромат, ви обираєте його в залежності від настрою, чи, можливо, якийсь є ще фактор?
Від настрою.
Угу, зрозуміло.
Чисто від настрою, звісно.
А можливо, є якийсь аромат, з яким у вас асоціюється Київ?
Ну, не знаю, можливо, Armani Code.
Ого, так швидко. А що там за ноти є?
Ну, Armani Code, якщо не помиляюсь, там є такі пряності. Він дуже такий цікавий, свіжий і, ну, в принципі, чоловікам його рекомендую.
А який у вас аромат асоціюється з дитинством?
Ви мене тут трошки підловили, навіть не знаю, що вам відповісти.
Це не має бути обов'язково аромат якийсь, а можливо, просто якісь ноти, чи не знаю, що вам нагадує дитинство.
Свіжості.
А якби ви створювали аромат для своєї колишньої, який би він був?
Для колишньої б не створював, <laughs> створював би для майбутньої.
Супер. А якби для майбутньої, то який би він був?
Якимсь таким солодким.
А чи знаєте ви різницю між парфумованою водою та туалетною?
Ну, звісно, парфумована вона більш стійка. І, ну, там більше концентрація, якщо не помиляюсь.
Так, саме так.
Звісно.
Ви прям спеціаліст, круто, що ми на вас натрапили.
Трохи розуміюсь.
Дуже вам дякую. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!